По-перше, я хотів би побажати волинським новинам бути справжнім об'єктивним засобом масової інформації, де представлені різні думки, дискусійні або не дискусійні, але такі, які дають можливість читачам сформувати відповідну думку про те, що пишеться. Це завжди актуально, завжди корисно і підвищує рейтинг видання. Мені приємно, що у нас є таке видання, насправді, тому що воно сьогодні набирає популярності, там звучать різні думки, і це радує. Мені б хотілося, щоб воно не перетворилось на видання під когось чи під щось, під конкретну людину чи під якийсь процес. Тому що це буде першим кроком до того, що воно буде нецікаве, а відтак воно втратить свою актуальність і свого читача. Тому я бажаю всім такого, всім, хто працює над цим проектом, віри в себе, бажаю об'єктивної позиції у висвітленні всіх процесів, які відбуваються. Бажаю неспокійного вогню в серцях, щоб він завжди був. І бажаю бути цікавими для всіх, хто є вашими друзями, вашими опонентами і тих, хто хоч раз зайшов на ваш сайт, клікнув і вже ніколи більше не буде байдужий до вашого видання.